Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на каналі Дмитро Ньюс. Поруч зі мною Дмитро Чекалкин. Вітаю вас, пане Дмитре.
Добрий вечір вам, дівчата, любі хлопчики, малята.
Це традиційне вітання від тих, хто знає, як це було раніше, <laughs> в золоту еру <laughs> да, дідуся Панаса, лагідного українізатора.
Всі ми родом з дитинства.
Так, друзі, насправді питання доволі серйозне. Пане Дмитре, ми побачили одразу після поразки наших ворогів на Харківському напрямку справжню істерику в інформпросторі Російської Федерації. По-перше, там були доволі різні діаметральні меседжі. По-друге, вони почали казати, що українська пропаганда їх перемагає. Які там є в них напрямки цієї перемоги, які вони зазначили? Тобто вони кажуть, вони ж, по-перше, децентралізовані, в них немає Піскова. Реально, прям кажуть, пишуть це. По-друге, кажуть, ну, якби вони починають це знімати, і самі солдати, і ніхто не забороняє, і вони так все знімають крупняком, накладають хеві-метал. В нас такого нема. Тобто, чи можемо ми зараз сказати про те, що потрохи-потрохи наше висвітлення правди, яке росіяни називають пропагандою, перемагає їх висвітлення ситуації, яке є насправді пропагандою? Що ви скажете як медіаексперт і експерт по пропаганді фаховий <laughs> про цю ситуацію?
Ну, насправді ми перемагаємо з першого дня російського вторгнення, з першого дня навіть 14-го року, тому що на нашому боці правда, ми захищаємо свою землю. Що козаку треба? Землі та вільного неба. Тобто ми на своїй землі, тому немає в них абсолютно ніяких там підстав зазіхати на якусь там моральну перевагу, тому що вона абсолютно на нашому боці. Ми захищаємо майбутнє наших дітей та онуків, тому і коли ти промовляєш слова правди, то ти абсолютно це щиро кажеш. Я завжди повторював, що головне, що в житті варто збирати, колекціонувати, це яскраві, щирі емоції. Але відверті. І тому, коли ми бачимо, як діти зустрічають своїх батьків з фронту, ну, настільки це відверті, щирі відчуття, чи учні в класі зустрічають свого вчителя, який повернувся, ну, в них нічого подібного не може бути і близько.
Та це ж просто до сльоз, до сльоз.
Тому, напевно, така в них ну, розчарування таке в власних спроможностях, власних можливостях, і це надає нам навпаки ще більше, надихає нас на нові здобутки, нові перемоги.
Але ж тут є в цій всій історії не тільки ну, якби той, хто пропаганду видає на гора, тобто, ну, а там всі їхні там одіозні діячі, але й ті, хто їх слухає. І чи немає у вас вже враження, що через те, що робить наше славетне ЗСУ, вже міняється трошки і слухач? Тобто навіть відверто проросійські, якби, ті, хто орієнтований на цю пропаганду, там політики, там той самий Орбан, там можна різні приклади, вони, бачачи, як перемагає українське військо, таке враження, що починають трошки самі міняти риторику. Тобто ті, на кого в Європі, в Штатах розрахована російська пропаганда, вони трошки по-іншому вже реагують після харківського оцього контрнаступу. Є таке враження, що процес пішов, як кажуть?
Абсолютно. Абсолютно. Ну, вони ж все ж таки орієнтуються на зворотній якийсь ефект, на якийсь фідбек.
Угу.
І коли вони на свої пропагандистські заяви раніше отримували там, припустимо, 50 на 50, 50% підтримки, 50% засудження, то тепер ми ж бачимо це по телеграм-каналам, по твіттерам, каналам, тобто абсолютна пропорція інша, да, вона там 95% тих, хто їх засуджує, висміює, глузує над ними.
Так. Помінялося.
Да, тобто той самий Ройзман, чому його сьогодні російського цього політичного діяча, опозиціонера засудили і заборонили йому використовувати соціальні мережі. Тому що кожний його критичний твіт по відношенню до будь-якого твіта російського пропагандиста, він набирав на порядок, на два порядки більше позитивних відгуків, підтримки.
Ну, ми знаємо.
Тому це абсолютно, абсолютно очевидно, і вони ж не можуть не абсолютно нехтувати, ігнорувати сьогоднішню дійсність, що це і відбувається.
Про цю ситуацію ми знаємо, пане Дмитре, і я вважаю, що висновком найкращим для нашої коротенької бесіди, шановні глядачі, буде те, що ми маємо не втратити цю перевагу в плюралізмі мнень, як казали раніше, і в тому, що в нас існує такий саморегулюючийся механізм, як свобода слова. Тому, будь ласка, коли ви дивитесь єдиний марафон, згадуйте про телеканал «Прямий <laughs> Еспресо» і «П'ятий».
Підписуйтесь на Дмитро Ньюс, підписуйтесь на мій YouTube канал, де ви побачите останні маразми цієї російської <laughs> дійсності, так званого руського міра. Усе, яке кончене називається ця рубрика.
Да, це чудова рубрика, я підписав.
Так що до нових цікавих зустрічей.
Так, друзі, пока-пока. Якщо хочете побороти російську пропаганду, дивіться канали Дмитра Чекалкіна.
І Дмитро Ньюс обов'язково підпишіться.
Дякую.
Да.
До побачення. Пока.